Вітаємо! Сьогодні ми вам покажемо, що потрібно для встановлення і як встановлюється стаціонарний апарат даної моделі G60. Вам для комплектності потрібно буде листок пінополістирола. Ми вам далі на відео покажемо, для чого алюмінієвий скотч, 3 тари. Рекомендовано це літр 6,19. Комплект картриджів, який надається, комплект мембран надається, фітінги з'єднувальні, також вони надаються в комплекті. Для встановлення апаратів, починаючи з лінійки G60, закінчуючи лінійкою G250, ви отримуєте готовий апарат з комплектом фільтрів, з комплектом документів. Для початку роботи з апаратом насамперед ви дивитеся всередину пакет документів, дивитеся на номер вашої сім-карти. Насамперед поповнюєте сім-карту для адекватної роботи апарата, щоб він, поки працівник буде встановлювати апарат і підключати, щоб він вийшов на сервер і адекватно себе бачив в сервері і адекватно проводив налив води. Першим етапом встановлення апарата є правильний отвір в стіні і прокладення комунікацій. У нас тут імпровізована стіна. В нас позаду апарата виходить дві різьби, каналізація, вода, типу подача води в апарат і скид води з апарата. В нас є позаду термокабель, який прокладається разом з комунікаціями через отвір, через стіну. І разом поруч біля них прокладається електроживлення. Або туди заводиться, або ж через стіну заводиться в апарат безпосередньо. Наступний етап встановлення – це проведення комунікацій через стіни чи підвид комунікацій. В кожній ситуації він індивідуальний. І безпосередньо підключення, утеплення труби. Одним словом, дивимося відео. Наголошую, труби перед встановленням потрібно край заточити. Це можна зробити канцелярським ножем, обережно, акуратненько, для того, щоб коли ви вставляєте у з'єднання, у фітинг, щоб край труби не пошкодив всередині гумовий ущільнювач і зайшов. Оп, він відчувається, коли він проходить через резинку, трубка. Фіксуємо його кліпсою, яка не дозволить вилізти трубі назад. Це один. І ось де два.
І фіксуємо його. Тепер у нас є підвід води, підвід каналізації до апарата. Ви перед встановленням маєте рулеткою заміряти, яка відстань у вас стіни. Наприклад, це 10 см, 20, 80. Такої відстані ви заміряєте і термокабель. Плюс в середньому 10 см. Це при умові, якщо приміщення всередині опалювальне. Якщо всередині приміщення не опалювальне і можливе промерзання труби, всередині труба утеплюється, труби комунікації утеплюються окремо. Отож, наприклад, ми беремо за зразок 40 см перестінка в нас, плюс ми всередині отут між стіною і апаратом у нас буде також десь 10 до 15 см відстані. Ми заміряємо по комунікаціях 30 см стіни і тут комунікації 45 беремо, 45 це стіна, плюс 10 см, щоб вийшов термокабель. Ще плюс 10 см, ось так. Ми прикладаємо термокабель, з'єднуємо обидві цих трубочки. Головне в цій справі, тому що від утеплення, від прокладення правильно комунікацій залежить довговічність задоволення від праці апарата. І ось ці трубки, термокабель потрібно помістити між трубками, і ці трубки потрібно обмотати між собою алюмінієвим скотчем. Алюмінієвий скотч, він не є якийсь запобіжник там, пилюки чи води, чи будь-чого. Він встановлюється сюди для передачі температури, щоб термокабель прогрівав труби із середини, і алюмінієвий скотч передавав назовні труб цю всю температуру. Тобто це робиться усе ось таким от чином. Після того, коли всі комунікації утеплили, безпосередньо обмотали алюмінієвим скотчем, зробили для нього термокороб, і це все приміщення, оцей весь простір ми запінюємо. Потім в кінці запінюємо ми не сильно багато, тому що потім зверху ще потрібно вкласти кінцеву кришечку і це все закрити. Пінка це все поприклеює і буде такий типу квадратний термоізоляційний короб для апарата.
Цей короб найкраще робити з пінополістиролу. Він найбільш стійкіший до вітру, морозу, сонця і до природних проявів ультрафіолету і морозостійкий він. Ми провели комунікації через стіну, завели їх всередину. Для вирівнювання апарата по горизонталі, по вертикалі у апарата є окремі регулюючі ножки, всі чотири ножки окремо регулюються. Виставляється він в рівень рекомендований, і потім у нас всередині є сквозь них два отвори. Через них шпильками він фіксується до ґрунту. Це типу рахується як антивандальний, щоб його не посунули, не попихнули, в нього йде фіксація безпосередньо до ґрунту. Після підключення і утеплення комунікацій ми переходимо безпосередньо до запуску самого апарата. Перед запуском нам потрібно встановити всі фільтра в залежності від моделі комплектації апарата і вивести їх на робочий режим. Тобто кожен фільтр має свій певний регламент промивки, вихід на робочий режим. Отож, починаємо. По фільтрах в апараті над кожним фільтром є певна наклеєчка, який фільтр куди вставляється. Тому що колби, вони по суті дві, цих дві однакові і ці дві однакові, але різні картриджі туди вставляються. Починаємо з входу, поліпропілен. Вугільний фільтр ББ-10. У поліпропілена немає направлення, яким місцем вставляти, тобто верх-низ. У вугільного фільтра є сонцеобразні прорізі унизу. Він має стояти донизу. Бачите, з цього боку немає. Візуально вони однакові, кальцит і вугілля. Різниця в них по кольору дна або ж просто по вазі. Кальцит, він зазвичай завжди важчий від вугілля.
Під час встановлення намагаємося не доторкатися до картриджів. Це не завжди виходить, але ми завжди намагаємося це робити. Тому що на руках людини живуть завжди бактерії, і щоб не вийшло як насіннячко, щоб ми не сіяли всередині колб зайві бактерії. Отож бо, починаємо їх встановлювати на свої місця. Механіка, фільтр механічної очистки. Перший поліпропілен. Фільтр під час встановлення і колби ніколи не затягуйте ключами. В випадку, якщо незначне є підтікання, можливо, зовсім чуть-чуть треба підтягнути, але намагайтесь завжди затягнути його руками, тому що потім під час регламентної заміни фільтра його і так різьба потім дуже важко відкручується, ну самі колби. Це специфіка роботи, в принципі, байдуже яких чи водяних, чи гідравлічних фільтрів. Ну, типу, з часом воно дуже важко відкручується. Так, постфільтр кальцит. Перший. Тут є також наклеючка. Вугільний. Тепер переходимо ми до встановлення мембран. У мембран зверніть увагу на упаковочку. На упаковочці тільки з одного боку є надріз, де його відкривати. Він безпосередньо з боку, де є на хвостовику ущільнювальні гумові резинки. До мембрани також намагаємося не торкатися. Гумові ущільнювачі рекомендуємо змащувати або гліцерином, або сантехнічна змазка з харчовим допуском, яка з часом не вимивається, а безпосередньо залишається в своєму місці. Різниця, де яка перша, друга, третя мембрана для встановлення немає. Коли ви встановлюєте, ви наче як з зубної пасти, з тюбіка видушуєте мембрану, і під час безпосередньо самого встановлення ви маєте відчути, як дві резинки, оп, одна, оп, друга, увійшла на своє місце.
І так продовжуємо з цими двома мембранами, змащуємо, вставляємо їх у своє місце. Ми встановили нові фільтра сюди, їх треба вивести на робочий режим. Їх потрібно промити. Насамперед промиваємо предфільтрацію. Це вхідна механіка і вхідний фільтр. Дивимося на лічильник. Лічильник нам показує сотні і десятки літрів. Одиниці літрів він не показує. Зараз на даний момент 99 у нас показник, тобто плюс 60 літрів. Це в нас буде 0,5. Ну, один куб і 50 літрів. Поїхали. І відкриваємо кран промивки. Перед цим, як відкрити крани, ми на системному блоці фільтрації вимикаємо живлення. Ось тут. І очікуємо наших показників. Показники лічильника в нас вже ми пропустили 60 літрів через предфільтра. Зараз ми запускаємо помпу, і вона буде тиснути водичку на мембрани, буде проводитися очистка води. Але цю водичку, зараз ви от побачите, заворушаться у нас ротаметри. Правий ротаметр, там де жовта або червона трубка підходить, це є скид в каналізацію, це є концентрат. Ліва трубочка, там де лівий ротаметр, там де підходить біла трубочка, це є пермеат, це йде водичка у бак. Ми включили апарат, мембрани працюють, начистили пів бачка водички. Зараз ми зливаємо цю водичку, таким чином ми цією ж водою промиваємо постфільтра. Що ми робимо для зливу? Ми відкриваємо кран під наклейкою К6, відкриваємо, К4 ми перекриваємо. Заходимо ми у сервісне меню на функцію злив води. Оп. І нажимаємо, вам висвічує апарат, рекомендує 60 секунд, це типу 10 хвилин, можна збільшувати, можна зменшувати. Пішов злив води, очікуємо, поки повністю не закінчиться вода в баку. Апарат зіляв водичку, тепер вже водичка йде чистенька, та, що буде йти на продаж. Як його повернути в його робочий стан? Ми кран К6 закриваємо, К4 ми відкриваємо. І далі наступний етап у нас це буде йти калібрування і вже ввід його в робочий стан.
Ми дійшли до стадії калібрування даного апарата. Після того, коли він до вас приїжджає з виробництва, він довго знаходиться без світла і його треба перекалібровувати по-новому. Він начистив водичку і калібрування проводиться. У вас має бути сервісний ключик біля кожного апарата свій власний, і калібрування проводиться наступним чином. Заходимо в сервісне меню. Доходимо до пункту калібровка. Калібрування потрібно робити трьома тарами, калібрувати за один раз, тому що апарат записує алгоритм на літр 6,19. Наприклад, якщо клієнт прийде 5 літрів купувати, щоб апарат розумів, скільки йому видати. Отож, бо починаємо літр. Ми набрали літр, далі йде 6, не виходячи з меню, так і переходимо стрілочками на 6 і на 19. В подальшому, якщо, наприклад, ви набираєте водичку і перебрали або не добрали, наприклад, 6 літрів, ви, не виходячи з меню, просто повторно набираєте той самий літраж. От, наприклад, ми вже літр набрали і, наприклад, нам щось не подобається. Чи не доливає, чи переливає, ми не вгадали з калібровкою. Ми просто, не виходячи з меню, повторно цей самий літраж проливаємо. Далі переходимо 6, 19. Таким ж макаром проливаємо. Переходимо на 19 літрів і також його набираємо. Ми ставимо на паузу. Тут на паузу ми набрали 3 літражі, які нам потрібно. І для збереження даних потрібно нажати п'яту кнопку під наклейкою «Мінерали». Дані збережено, апарат написав. Тепер після цього потрібно тару звільнити і перевірити коштами, чи коректно сіла калібровка, чи коректно він видає воду. Якщо вас все задовільняє, він коректно видає воду, все добре. Переходимо у меню. В самому кінці є функція «Встановити апарат». Для чого вона робиться? Це для того, щоб апарат не бачив, він вам не відображав в кабінеті всі ці моменти, що на виробництві його тестували, скільки він коштів приймав, скільки він води віддав, щоб він вам вже з цього моменту коректно відображав в кабінеті ваші кошти і літражі. Отож, підсумуємо сьогоднішній день. Ми апарат підключили до комунікацій, утеплили комунікації, виставили, закріпили, вставили всі потрібні предфільтра, мембрани постфільтра, ми їх промили, відкалібрували. Апарат ввели ми в експлуатацію. За більш детальнішими порадами і консультаціями звертайтеся за номером нижче.